На ринку дівчина зазиває покупців. ЧАЙ, кава, капучино, мінет. А останнє по чому буде? 500 гривень. Ого, а дешевше можна? Та ні, не можу. Я реалізатор. На пляжі. О, юначе, та у вас ерекція. Так, відійдіть, жінка, це не вам. Село, ніч, парочка усамітнюється за колгоспним полем на узліссі. Тільки доходить справа безпосередньо до кохання, шум, світло, вітер, приземляється НЛО. Натуральна літаюча тарілка. Парочка в сильному подиві. З тарілки виходить чоловік і жінка у сріблястих костюмах. Підходять до парочки і людським голосом кажуть: «Ми позаземна цивілізація, надіслані до вас із дружніми намірами». Хе, прикольно, ми вам раді. Це так хвилююче бути першими контактерами з позаземним розумом. А що ви тут робили? Дуже цікаво. А, ну, коханням займалися? А це що? Ну, любов'ю, міжстатевою, тілесними втіхами. А, розуміємо. А у нас приблизно так само. А давайте на знак дружби махнемо партнерами і обміняємося, так би мовити, досвідом. Ха-ха, та без проблем. Усамітнюється землянка з інопланетянином. Роздягаються, а у гуманоїда виявляється крихітний хер. Землянка засмучується, а то їй ось покрути ліве вухо. Ну вона крутить, і хер різко збільшується у довжині. Землянка: ху-ху-ху-ху-ху, тонкуватий. Гуманоїд: а ти покрути праве вухо. Крутить, товщить хер інопланетний. Налаштувала земна жінка прилад під себе. Настрибалася досхочу. Лежать такі поруч задоволені, курять. А тут землянка як зарже. Інопланетянин: а що не так? Що тебе розсмішило? <laughs> Та я уявила, як твоя моєму зараз вуха накручує.